Ідеєю даного проекту, якого є вшанування та виявлення глибокої поваги та до старожилів Чернівецької області, вони неначе міцне коріння буковинської землі, що своєю працею, вчинками, досягненнями, подвигами дали початок новим пагінчикам цвіту сучасної свідомої молоді.
В рамках проекту «Коріння краю» завдяки підтримці Головного управління освіти та науки Чернівецької обласної державної адміністрації та управління у справах сім'ї та молоді та спорту Чернівецької обласної державної адміністрації було проведено обласний творчо-дослідницький конкурс серед школярів «Мій рідний рід. Коріння краю», в рамках якого діти досліджували коріння свого роду та описували життя предкам, яким пишалася його родина.
Отже, сьогодні завдяки роботам школярів відкриються нові почесні імена Буковинського краю. І, звичайно, за підсумками журі відбудеться нагородження переможців даного конкурсу. На сцену я запрошую генерального директора піар-компанії «Бренда», головного організатора проекту «Коріння краю» Дениса Левченка.
Ні для кого з нас не секрет, що буковинська земля, буковинський край багатий на таланти, багатий на видатних діячів. Проект «Коріння краю» створений для того, щоб знайти нові імена і, звичайно, згадати вже нам відомі. Надзвичайно приємно в цьому залі зараз бачити багато представників влади. І це означає лише те, що проект «Коріння краю» має право на життя. І так само, як наші вже існуючі проекти «Закохана Буковина» і «Буковинська мрія», ми, як організатори, зробимо все, щоб проект «Коріння краю» був щорічним. Дякуємо вам, шановні депутати, за довіру. Зараз я хочу ще подякувати з цієї сцени людям, які допомогли у створенні цього проекту. Це надзвичайна людина, е, яка допомагала нам з усіма нашими проектами, і з «Закоханою Буковиною», і з «Буковинською мрією». І сьогодні, зараз вона присутня тут. І це депутат міської ради, начальник управління сім'ї, молоді та дітей міської ради Коцур Наталія Іллівна. Я прошу оплески. Дякуємо вам, Наталія Іллівна. Так само я хочу подякувати ще одній людині, без якої цього проекту могло б взагалі не бути. Людину, яка зробила багатий внесок, вклала багато зусиль і любові в цей проект. Це депутат обласної ради Довганич Віктор Михайлович. Дякуємо вам, Віктор Михайлович.
Так само я хочу подякувати всім співорганізаторам, всім тим, хто подарував Буковині цей проект. Надзвичайно приємно мені ще те, що саме цей проект піар-компанії Бренда «Коріння краю» проходить саме тут, саме в приміщенні музично-драматичного, вже, слава Богу, академічного театру імені Ольги Кобилянської, тому що звідси іде моє особисте коріння буковинське. В сорокових роках в цей театр приїхала трупа, режисером якої був мій прадід Борис Абрамович Борін. І я дякую проекту за те, що я на цій сцені, на якій він творив, можу його зараз тут згадати. Дякую. А зараз я хочу запросити на цю сцену співорганізатора проекту «Коріння краю», заступника начальника головного відділу освіти і науки Чернівецької обласної державної адміністрації. Прошу оплески.
Прошу оплески, Світлана Іванівна Прийко.
Доброго вечора, шановна буковинська громада. Дійсно, великі слова, без минулого нема майбутнього. І сімдесят дві роботи показали, що наші маленькі вихованці дадуть нам можливість жити, дадуть нам можливість не забути про нас. І я з великою приємністю сьогодні всіх вітаю переможців, дипломантів, лауреатів цього надзвичайного проекту. Бо дійсно, хто забуває свій рід, він не має теж майбутнього. Тож прилучусь до вітальних слів. І хай нашим дітям, і хай нашим дорослим, і хай нашим середнього віку людям щастить скрізь здоров'я, щастя, натхнення, любові, терпіння і Божого благословіння. Бо на святу Покровицю, я думаю, що це дійсно велике свято, і вона своїми, своєю любов'ю буде нас огортати. Зі святом вас!
Дякую, Світлана Іванівна нагороджує учасників обласного конкурсу «Мій рід коріння краю» за зайняте почесне третє місце. Ученицю четвертого класу Путильської гімназії Кислицю Ліану Ігорівну. Учня загальноосвітньої школи першого-третього ступенів з села Волока Глибоцького району Остафійчука Івана Вікторовича.
Напевно, немає.
Давайте ми поаплодуємо Івану Вікторовичу, його немає. Дякую, Світлана Іванівна, подарунок і грамота обов'язково буде вам. Дякую вам, пане. Є. Світлана Іванівна, вибачте, будь ласка. Є. Іван Вікторович Остафійчук.
Сивака Дмитра Івановича, який дійсно заслуговує на нашу повагу і на наше пошанування.
Дорога Буковина, справді маємо честь представити вам почесного жителя Буковинського краю, що проживає в селі Мариничі Путильського району, члена Національної спілки художників України та члена Національної спілки майстрів народного мистецтва України, іконописця, автора прекрасних монументальних декоративних композицій, учасника всеукраїнських міжнародних виставок Дмитро Іванович Сивак. Пані Григорчук Вікторія Васильівна, головний спеціаліст управління культури, щиро дякуємо вам. Ну що ж, дорогі наші.
Ради Наталю Іллівну Коцур.
Доброго вечора, дорога, шановна чернівецька родина. Мені дуже приємно, що за десять років моєї діяльності в місті Чернівцях, працюючи на посаді відділі сім'ї і молоді, я не додумалась до того, щоб провести такий захід. І я вклоняюся за те, що вони наряду з тими заходами, які відбуваються в нашому місті дуже багато, знайшли то коріння, то головне, що сьогодні має бути оберегом для кожної дитини. І залучили до цього заходу абсолютно різних і колективи, і діти, і різні вікові категорії. І приємно, що тут і освіта, і молодь, і культура. І мені здається, що цей захід піар-компанія «Бренда» все ж таки підтримує і в майбутньому. Ну а ми вже, якщо і далі будемо працювати при владі, звичайно, будемо вам допомагати в цьому. Я хотіла би сьогодні привітати вас від імені Чернівецького міського голови Миколи Трохимовича Федорука. Людина, яка... Можна оплески тут? Дякую. Діти почали.